Ремонт приміщень та нове медичне обладнання отримали Яремчанська та Делятинська міські лікарні із фонду депутатської заробітної плати Юрія Дерев'янка. Впродовж 2 років народний обранець постійно скеровує свою зарплатню на потреби закладів охорони здоров'я свого округу.
Коли почав працювати у Верховній Раді, то прийняв рішення, що зарплата, яка виплачується мені як народному депутату, я буду спрямовувати на окремий рахунок в банк, і з цього рахунку буду оплачувати і ті всі речі, які є потребою для лікарень округу, мається на увазі Надвірнянська, Богородчанська районні лікарні, Яремчанська міська лікарня, Делятинська, ну тобто всі лікарні, які входять, Отинійська, в наш кущ, в наш округ. І до цього часу це все здійснюється, і ми це робимо.
Відтак, за депутатські кошти у інфекційному відділенні Яремчанської міської лікарні відремонтували дві палати, замінили вікна та двері. За словами завідувачки відділення Надії Алексашенко, ремонту тут не було добрий десяток років.
Ремонт робився дуже давно. Я ремонту не застала. Як прийшла сюди, я вже працюю більше 10 років. Але була велика потреба, тому що вікна, двері в нас, ну, так само дах дуже давно робилося. Зроблено дві палати під євро, які можуть приймати і гостей, так як в нас буває і зарубіжні гості, і наші гості, відповідно, з санвузлами. А решта палат ще не обладнані, і теж хотілося б, аби ті санвузли покращили, вікна хоч би поміняли.
Крім того, для Яремчанської лікарні, яка впродовж року надає допомогу близько мільйону людей, місцевих мешканців та туристів, придбали портативний дефібрилятор. Половину вартості узяв на себе народний депутат Юрій Дерев'янко, половину забезпечив місцевий підприємець Анатолій Помайба.
Самотужки лікарня купити будь-яку апаратуру не в змозі. До дефібрилятора це апарат, який, по-простому кажучи, заставляє працювати серце в людському організмі, коли воно не працює. Дефібрилятор сьогодні знаходиться у реанімаційній машині. У нас завдяки знову ж таки спільній співпраці народного депутата і міської влади реанімаційна машина укомплектована повністю. На сьогоднішній день в реанімаційній машині є штучна вентиляція, апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, кардіомонітор, кисень. Відповідно, людина їде з гарантією, і лікар, який супроводжує того чи іншого пацієнта, має гарантію і Про те, що чоловіка або жінку довезе в задовільному стані або в стабільно важкому стані і не дасть йому загинути.
Отримали допомогу і медзаклади Микуличина та Татарова, що підпорядковані Яремчанській центральній міській лікарні. Їм надали матеріали для ремонту та медичне устаткування. У Делятинській міській лікарні за допомогою народного депутата облаштували новий гінекологічний кабінет. Це дільниця для огляду більше 5 тисяч жінок із селища та довколишніх сіл. Облаштували кабінет за кошти з депутатської зарплати Юрія Дерев'янка та місцевих підприємців.
До цього часу кабінету як такого був пристосований кабінет, орендоване приміщення в сільській раді. І тому, ну, я вам можу зараз показати це приміщення, ну, його не бажано показувати нікому. Зараз, як бачите, вже це приміщення, хоч є жінкам, куди нормально зайти. Ну, я думаю, що приємно жінкам бути в такій обстановці.
Бракує всього. Будь-якого обладнання, будь-якого лабораторного обладнання, спеціального обладнання, яке визначає вимірювального, екстреного для обладнання для швидкої допомоги. Ну, я вже не говорю про такі речі, як там будівельні матеріали для якихось невідкладних ремонтних робіт, таких речей, як утеплення, заміни вікон, енергозбереження. Тобто, ну, питання мільйон. Ось от зараз актуальні питання з'являються з ризиком зайти в холодну зиму без газу. Це означає, що всі головні лікарі мають надзавдання знайти альтернативу газовим котлам. Це або електричні котли, або котли на твердому паливі. Тому ці всі проблеми в кожній лікарні є, їх треба вирішувати. І кошти, які ми сьогодні маємо, я зараз не говорю вже про депутатські всякі зарплати, а маємо в державі в цілому, от, в тому числі на енергозбереження, в першу чергу треба сюди спрямовувати. Це